Казки читати. Ви читали казку Оскара Уайльда, яка називається «Хлопчик-зірка». Зоряний хлопчик. Може, пам'ятаєте цю казочку? І взагалі у нього дуже багато було казок, він написав казки. От якщо колись вам зустрінуться казки Оскара Уайльда, візьміть книжку, почитайте. Ну, просто шедеври, дуже чудові казочки. І ось в романі «Портрет Доріана Грея» Оскар Вайльд продовжує цю тему розвивати. І головна проблема цього твору – це проблема співіснування внутрішньої, зовнішньої краси. Що таке краса взагалі справжня? От що можна вважати справжньою красою? Ну, от з цього приводу ми будемо з вами пізніше міркувати, коли ви е, познайомитеся з текстом роману. І ми розберемо образ головного героя. Хочу сказати, що це інтелектуальний роман. Е, взагалі-то це реалістичний роман, тому що Оскар Вайльд жив у другій половині дев'ятнадцятого століття і творив, да, писав свої твори. А друга половина дев'ятнадцятого – це вже реалізм. От перша половина дев'ятнадцятого – це романтизм. Да? Ми з вами казали про Гофмана, про Вітмена. Вони були романтиками. Поет-романтик, письменник-романтик. А Оскар Вайльд – письменник-реаліст. Ми знаємо з вами, що реалізм – це такий напрям літературний, який відображує правдиве, реальне життя, те, що нас оточує. Але роман оцей, незважаючи на те, що це реалістичний роман, показує нам, ну, справжнє життя, справжнє реальне життя. Крім того, ще можна сказати, що у цьому романі є зачатки модернізму. Пам'ятаєте, я колись давно вам казала, що модерністський напрям, а може ще не казала, модерністський напрям, а модернізм – це двадцяте століття.